А куди інвестувати сьогодні нам, простим роздрібним інвесторам, у кого немає мільйонів доларів і такого прям величезного розмаїття заводів і пароходів, в які можна було би вкласти свою копійочку? Зазвичай ми рекомендуємо не варитися виключно у власному соку, а якось підживлюватися чужим досвідом всім молодим і недосвідченим інвесторам. І хто б був би кращим донором знань, розуміння трендів і ситуації в країні, ніж найуспішніші підприємці? А такі у нас в Україні, як відомо, зібралися в бізнес-клубі під назвою CEO Club. Ця назва трошки оманлива, здебільшого це власники бізнесу, а не тільки топ-менеджери. Вони запросили мене на свою інвестиційну платформу поговорити про тренди, про бачення ринку, що зараз роблять роздрібні інвестори, куди взагалі рухаються окремі інвестиційні напрями. А я, відповідно, мав змогу розібратися, у що інвестують найпотужніші підприємці країни. Давайте подивимося, як вони зараз дивляться на галузь, порівняємо динаміку актуальних відповідей з історичними реальними діями цих підприємців. І нагадаю, це люди, у яких є доступ до галузевого інсайду, до інших власників і топ-менеджерів великого бізнесу, до найкращої в країні аналітики. Звісно, вони такі самі люди, як ми, також нераціональні, вони також можуть помилятися, вони всі в полоні своїх якихось власних ілюзій і точно мають свою профдеформацію і погляд на ринок через призму їх великих бізнесів. Але я думаю, що ми точно можемо чомусь у них навчитися. І перше, з чого я почав би, це великий-великий скепсис до драгоцінних металів. Я його повністю розділяю, я не бачу сенсу в драгоцінних металах як в активі, окрім як для диверсифікації портфелю і для його постійного ребалансування. Але серед роздрібних інвесторів є дуже багато людей, які вважають срібло, золото, платину, інші драгоцінні метали прям шикарним напрямом в інвестиціях. Напишіть, до речі, обов'язково в коментарях, чи вам цікаво було би глибше з цією темою розібратися, бо я знаю кілька інвесторів, хто прям професійно і дуже націлено вірить в драгоцінні метали. Сам я до них не відношусь. А от штука, яка мене здивувала, що навіть підприємці з таким досвідом не дуже то роблять ставку на distressed asset. Принаймні в 2024 році переважна меншість для себе обрала цей шлях. Distressed asset – це купівля будь-якого активу у скрутному становищі. Проблемний бізнес, якийсь може бути бізнес з корпоративним конфліктом, бізнес, який залишився без власника. Це можуть бути, наприклад, у мене були угоди по distressed asset в аграрній сфері, земельні банки, іноді можна підібрати доволі вигідно. Ми бачимо, що у 2024 році лише 6% опитаних членів CEO Club зробили такі інвестиції, хоча для бізнесменів це доволі типова історія купити там зачахаючий бізнес конкурента чи якийсь актив з ним операційно попрацювати, зробити його набагато кращим. Прикольно, що вже 18% людей з великим капіталом, потужних підприємців, знайшли для себе такий доволі консервативний актив, як українська аграрна земля. І це ми говоримо про актив, доступний абсолютній більшості українських інвесторів, бо порог входу туди буквально пару тисяч доларів. А переважна більшість учасників CEO Club проінвестувала за 2024 рік помітно більше 100 тисяч доларів кожний. Тобто можна говорити про те, що цей актив стає цікавим і для набагато більш професійних інвесторів. Якщо ви не з аграрного бізнесу, не плануєте збирати собі банк землі у власність, самостійно керувати і так далі, зверніть увагу на компанію, яка управляє такими активами. «Твоє коло» і підбирає цікаві земельні активи для вас, аналізує їх, розкладає ризики, повністю керує, менеджерить всі процеси з орендарями, постійно веде перемовини про збільшення ставки, знаходить потім покупця на ці активи, щоб ви могли зафіксувати свій прибуток. І у них вже є фантастичні кейси, навіть і до 30% річних може доходити прибуток від таких операцій з аграрною землею. Але для більшості це консервативний актив, який доволі безпечний, який майже незнищенний, який постійно приносить певну щорічну ренту невисоку, але має хороший потенціал зрости в ціні, якщо ми вирішимо наші геополітичні питаннячка. І звісно, у нас тут є вже кілька років плідної співпраці, багато задоволених інвесторів. Можете почитати, доєднайтеся до дискусійної спільноти, позадавайте незручні питання, розберіться в цій темі для себе. Друзі, можливо, ви бачили, ми анонсували великий збір на наближення перемоги, на маленькі, таємні, але дуже-дуже дієві операції. Амбітна мета – 5 мільйонів гривень. В минулому зборі завдяки вашій підтримці ми закрили 3 мільйони 272 тисячі, тож, думаю, і 5 дожмемо. Сьогодні ми кладемо сюди 500 тисяч власних коштів І топ-учасники інвестиційної спільноти можуть доєднатися. Серед донаторів ми розіграємо більше 120 призів, якісних, дорогих, класних, які стануть прикрасою вашого будинку, кабінету чи офісу. Тут суперексклюзивні лоти, браслети від ювелірного дому Кімберлі. Це донат від Ігоря Ільчишина, якого ви у нас на каналі могли б бачити як девелопера, а сьогодні він в ролі благодійника. Тут і перша конституція України Пилипа Орлика, артефакт державності і незалежності, ручна робота. Тут вам і колекційний набір марок сучасної війни, один в один такі, як в колекції Кирила Буданова. І, звісно, це шахи, якісні матеріали, ручна робота в українській естетиці для тих, хто справді мислить стратегічно. Всі лоти, підписані особисто Кирилом Будановим, мають від нього ще й приємне напутнє слово. І, звісно, символ української незламності – герби, вирізані з металу, які вийшли в останній партії з Азовсталі. І гарантовані подарунки для донатів від 10 тисяч гривень, де ви не змагаєтеся з удачею. І браслети ручної роботи, мої особисті консультації по будь-яким вашим питанням, зйомка великих іміджевих інтерв'ю. Відповідно, від 10, 20 і 250 тисяч гривень. Ну а більше деталей по всім нюансам, звісно, будуть за посиланням в описі. Банка вже відкрита, доєднуйтесь до нас. Перемогу треба вкладати, не відкладати. Друзі, велике прохання, обов'язково вкажіть номер телефону чи ваш нікнейм телеграму в коментарі, інакше ми не зможемо зв'язатися з вами і відправити лот. Навіть якщо донатите з Монобанку, це важливо, бо люди часто пропускають сповіщення, а нам потім не зрозуміло, кому слати лот. Далі за зростанням популярності у нас нерухомість за кордоном. І тут логіка також дуже зрозуміла. Нерухомість – найпрозоріший, найзрозуміліший людям актив не тільки в Україні, а й будь-де. А військові, економічні та інші ризики заставляють нас розглядати щось за кордоном. У мене в 6 країнах є нерухомість, більшість мого портфелю, звісно, в Україні, але ви могли бачити наші кейси і по Чорногорії, по Таїланду, по Балі, по Туреччині, трошки Іспанії і так далі. І знову таки у нас тут є надійні партнери в різних регіонах, з якими ми вже пройшли вогонь, воду, мідні труби. Залишимо вам посиланнячка. Єдине, що мене особисто бентежить з цим класом активів, мені особисто шкода, що гроші я на них заробляю, а от користі для української економіки ці гроші не приносять, бо вони заморожені в цеглі десь там далеко, вони не створюють робочих місць, вони не створюють податкових надходжень, тому більшість мого портфелю я залишаю все-таки в Україні. І якщо нерухомість за кордоном в 2024 році Купував кожен четвертий учасник CEO Club, то нерухомість в Україні зайшла в серденько 30% опитаних. Я особисто для себе тут обрав скоріше нішу готельної рекреаційної нерухомості. У нас є кейси відпочинкові комплекси біля обласних центрів. Наша, наприклад, остання інвестиційна угода була Мандра Петрікор, це Київська область, і західні безпечні регіони. Тут ви могли бачити багато наших угод: Микуличини, навколо Буковелю, Свалява/Поляна, в Ужгороді нам вдалося заробити. От локацію Львова я, наприклад, дуже обережний. Мені здається, що Львів вже перегрітий. По Ужгороду я вже шукаю якісь більш вузькі нішеві формати. В ЖК в Ужгороді я, чесно кажучи, вже не вірю. А от готель в Ужгороді виглядає мені привабливим, плюс у мене вже був такий кейс за Партель, тому ця механіка мені зрозуміла. Ми завжди шукаємо в нерухомості в Україні дисбаланс попиту і пропозиції. Точно немає сенсу купувати те, що купують всі. Там або ціна вже задрана, і ви входите на нецікавих умовах, або якщо це така дуже попсова ніша, то потім пропозиція вся в ринку знаходиться в жорсткій конкуренції і демпінгує за свого клієнта. Я більше люблю дуже нішеві історії, маленькі будиночки зі своєю концепцією, зі своїм розумінням, або ніша функціональна, наприклад, відпочинкові комплекси. Їх дуже не вистачає. Ніша функціональна в якихось містах готелей навалом. У Львові, наприклад, я би не інвестував в готель. А от, наприклад, в Микуличині я би не інвестував в житлове, а сучасних модних готелів там велика-велика нестача. А от в регіоні Свалява/Поляна я, наприклад, не інвестую в готелі. Там я побачив дисбаланс скоріше в сегменті бізнес, в житловій нерухомості. Ми тоді придбали дві квартири в набережному кварталі в Сваляві. Тому тут в кожному місті локальний попит і локальна пропозиція можуть кардинально змінювати. Не існує єдиної хорошої стратегії, яка реалізує для вас класний результат в українській нерухомості. Ви повинні розуміти, сьогодні стільки ризиків в нерухомості в Україні, що точно треба нішуватися, точно треба шукати якийсь свій унікальний формат. Я, наприклад, розглядаю тільки дохідну нерухомість. Я взагалі не розглядаю формати, де немає можливості перетворити квартиру на актив, де я буду залишатися повністю пасивним інвестором. Тобто із загальних порад шукайте дисбаланс попиту і пропозицій в конкретній ніші, в конкретному регіоні. Шукайте щось не масове, не попсове. Дивіться уважно на точку входу і прогнозуйте для себе не тільки надійність забудовника, а ще й як може змінитися структура попиту і пропозицій з часом або при певній зміні обставин. Наприклад, в Ужгороді я прогнозую запуск великої кількості житлової нерухомості, але одночасно з цим мені здається, що велика кількість людей в Ужгороді, не затримаються і повернуться в свої міста після закінчення бойових дій. Тому там нішу я би обирав нежитлову. У будь-якому випадку всі об'єкти, які ми купували для себе, у нас з ними так само створені дискусійні спільноти. Заходьте, дивіться, задавайте питання, кличте експертів, яким довіряєте, задавайте питання, які незручні девелоперам, щоб в цій дискусії знайти істину саме для вас. Бо в Україні сьогодні точно треба інвестувати час замість грошей, особливо ще коли і ще більш напруженою стає геополітична складова. А от перша відповідь, як жити в волатильних умовах геополітичної напруженості, у наших людей зазвичай криптовалюта. Україна за adoption ом криптовалют номер один у світі, але треба розуміти, що цей adoption зазвичай серед людей з низьким рівнем статків. А от серед топ-підприємців крипта відносно непопулярний актив. Всього кожен четвертий купував крипту в 2024 році. Серед пересічних інвесторів, мені здається, ця доля значно вища. А з наступним класом активів рівно навпаки. Private equity, тобто долі в непублічних компаніях. Не те, що торгується на біржі, не те, що може купити кожен, а приватні компанії, в яких частку можна купити, ну, тільки якщо ти для них цікавий партнер, або у вас є вже якась висока довіра між собою. Якщо ви як інвестор вмієте оцінювати якісно фінансові показники бізнесу, його перспективи, ринкову позицію і так далі. Private equity – частки в чужих компаніях. 28% опитаних проінвестували в такі активи в 2024 році. Для мене, мушу сказати, актив майже недосяжний, потребує дуже глибокої компетенції в оцінці, високих середніх чеків. І у мене є дуже велика пересторога щодо бізнесів в Україні. Я не наважуюсь зайти кудись міноритарієм, розуміючи, що мої права, скоріш за все, будуть захищені не дуже добре. Тому особисто для мене така <clears throat> штука цікава. Я би туди хотів запустити якось пальчики, але поки що такого досвіду не було. При тому, що з 2004 по 2017 десь я в такі штуки шукав можливості зайти доволі активно, але як смарт-інвестор, тобто де я крім грошей докладав ще зусилля, приймав участь в операційці, якимось консалтингом підкріплював свою інвестицію, щоб допомогти компанії зрости швидше. Але точно, точно не профі в цій галузі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була би вам ця ніша цікава. Великі чеки, непублічні бізнеси, складні активи, але потенційно дуже привабливий вихлоп, потенційно дуже висока дохідність, якщо знайти правильну конфігурацію. Можливо, ми би запросили когось із цієї галузі поділитися, як воно все працює на практиці. Ну, але тільки якщо вам це треба. Ну і лайкусик в цілому, якщо вам такий контент, огляди інвестиційних преференцій взагалі заходять. Далі у нас все доволі класично. 34% публічні компанії на західних ринках. Ну, це в першу чергу ми говоримо про S&P 500, всякі Apple, Microsoft, Google, Amazon і Facebook. У мене великі складнощі з цим ринком. З одного боку, мені дуже імпонує його фундаментальна ідея бути співвласником по-справжньому потужної корпорації. На мене директором працює не аби хто, а найкращі люди в світі, найталановитіші підприємці. Іноді трошки альтернативно одаровані, як Ілон Маск, але зазвичай реально потужні і когнітивно, і практично, і з точки зору досвіду, і з точки зору досягнутих результатів, суперкруті чуваки. Ну і зрозуміло, що потенціалу створити такий шедевр я для себе не бачу. Я сам не побудую мільярдну компанію, я не дуже талановитий підприємець. Свою Nvidia, так би мовити, не запущу, революцію у світі, скоріш за все, не зроблю. А тут у вас є можливість бути до того причетним і на рівні з усіма іншими, на одному рівні з умовним Джефом Безосом отримувати дохід від володіння акціями Амазону. Мінус цього підходу, зрозуміло, в тому, що, по-перше, ми своїми грошима накачуємо чужу економіку. Але це така мінорна для мене історія. Велика для мене історія, що ми роками кількісного пом'якшення, друкування грошей, вливання в економіку так розігнали всю цю галузь, що оцінки компаній в ній стали абсолютно захмарними. І я розумію людей, які скажуть вам, що це божевілля може продовжуватися далі. Завжди є наступний дурень, якому ти це продаш ще в два рази дорожче. Але базово мене дуже лякає ідея заходити на піку, піку, піку ринка. Якщо в крипті мене лякає можливість швидкого падіння цих активів, здування через зовнішні обставини і так далі, але там, ну, я з цим хоча б розумію, як працювати, то тут мені здається, що ринок вже так сильно нагрітий, що вірогідність його подальшого зростання не б'ється для мене з ризиком його падіння. І, звісно, тут можна багато дискутувати про те, що Трамп зараз своєю політикою Make America Great Again, як протекціоністськими методами зараз, як всім там допоможе, але об'єктивно і геополітична невизначеність, і потенційні торгові війни, і ці історії з тарифами, і спрогнозувати, як воно так має статися, щоб цим компаніям на піку їх оцінки стало ще краще, мені доволі важко. Плюс, якщо ми подивимося на історичну статистику, ми розуміємо, що там, наприклад, широкий індекс там компаній в США, візьмемо S&P 500, він на дистанції там 8-9 річних мав би дати. І системно його обігрувати майже нікому не вдається. Але якщо зазирнути туди глибше, то це дуже одиничні компанії, які страшно пушать його наверх. І навіть вже великі аналітики із найбільших інвестиційних банків кажуть, що взагалі-то після такого зростання, як ми мали, щоб отримати оцю середню дохідність в часі, наступні роки цей індекс мав би взагалі падати. Тобто стратегічно мені туди дуже хочеться, а практично мені здається, що зараз у мене немає стратегії, як я там можу реально заробляти. Бо обираючи окремі акції, заробляючи на сток-пікінгу, я буду, скоріш за все, втрачати порівняно навіть з індексом. І це буде суто фактор удачі там щось заробити. А той розгон, який індекс вже набрав, робить його привабливим для купівлі тільки з горизонтом на 15-20 років. А у мене моя сьогоднішня стратегія такого не передбачає. Тому тут я також стою осторонь, дивлюсь на це, за цим цікаво слідкувати, цікаво подивитися на емоції людей, які будуть кататися на цих американських гірках, але сам я туди не піду. Тож штука, на яку роблю ставку я зараз і яку ми вже кілька разів обговорювали на каналі, і для мене величезне здивування, що це номер один за популярністю серед учасників CEO Club, це якраз стартапи і венчурні інвестиції. Це дуже нішева історія в розумінні пересічного українського інвестора. А серед топ-підприємців це номер один з відривом від усього, чого я би очікував. Там нерухомість, крипта, акції публічних компаній і так далі. І це якраз про те, про що я вам казав в минулих роликах. Окрім того, що це дуже привабливий актив сам по собі, з потенціалом дохідності 25-30% річних у валюті, це можливість капітал витягнути за кордон, отримати цей прибуток там, це можливість на простріл, на якусь суперудачу, на суперікси, яких може потім, звісно, і не статися. Але найголовніше – люди, які туди йдуть. Якщо в будь-якому активі ми будемо співінвесторами з пересічними українцями, то в цьому активі ми будемо співінвесторами з найуспішнішими українцями, найцікавішими особистостями, суперкрутими підприємцями, митцями, публічними людьми. Якось так сталося, що ця галузь приваблює дуже цікавих людей. А оскільки тут все інвестування – це більше спілкування і обговорення, А чи цікавий сьогодні нам представлено стартап, то виходить, що тут і найбільше нетворкінгу, тут і найбільше якихось цікавих зустрічей, цікавих знайомств, цікавих оферів. Тож виходить, що окрім класичних зароблених грошей, плюс азарту від того, що щось може класно прострілити, а щось збанкрутує, ще й суперкрутий нетворкінг і дуже крутий connection. І тут у мене ще окрема велика перевага, що я не займаюся відбором цих компаній самостійно, не шукаю, не проводжу там тисячі годин в пошуку їх в ринку. Я працюю з великими синдикатами. Ви могли бачити у нас ролик з Вікторією Тігіпко. Вона одна із найуспішніших інвесторів в венчурний бізнес, в стартапи. І я можу заходити туди, куди більш досвідчені колеги вже поклали свої гроші, вже пройшли певний шлях з компанією, вже розібралися у всіх внутряках, вже там помітили і відфільтрували ключові ризики, де вже шанс подальшого успіху в рази вищий, ніж шанс провалу. Тому цю штуку на 25-й рік я прям хочу розвивати, розвивати. Ви можете підтримати нас в коментарях чи вподобаєчкою, розказати, чи вам цікаво було би за такими активами слідкувати разом з нами і вкладатися разом з класними венчурними синдикатами. Ви можете вже додатися до нашої дискусійної спільноти по iClub, бачити ті угоди, в які я заходив, бачити ті угоди, в які заходили інші наші глядачі, якими чеками і з якими емоціями, так би мовити, в ці угоди інвестував фонд Вікторії. Ну і, звісно, починати цей нетворкінг, знайомство і так далі. Я думаю, що цього року ми і до офлайн-зустрічей дійдемо, щоб відновити цей класний вайб навколо венчурного спілкування. Також мені дуже цікаво було дізнатися, як взагалі розподіляються кошти географічно у моїх більш досвідчених колег. І що цікаво, я думав, що я один такий бовдур, у якого майже всі активи в Україні, але я бачу, що 31% має 100% активів в Україні. І це не дурні люди і не бідні, вони точно мали інші можливості і точно мали вибір. І тут мені вже здається, ну я в хорошій компанії, я все-таки з дуже крутими людьми. І ще 21% переважну більшість капіталу мають в активах в Україні. Тож ми впевнено пробили планку 52% оптимістів. Це мене вже порадувало. А ще 20% мають менше половини і прям скептиків 28%, у яких в Україні менше 10% їх інвестицій були зроблені. Що, в принципі, для третього року війни, мені здається, навіть доволі логічно робити тут мало інвестицій, тільки такі кончені оптимісти як я і ще половина CEO Club, готові вкладатися посеред театру бойових дій. Також я би ще звернув увагу на динаміку, як рішення 2024 року відрізняються від планів на наступні 6 місяців. Якщо там по коштовним металам нічого особливо не змінилося, то класом distressed asset, проблемних активів, які будуть потребувати багато уваги, але які можна купити за недорого, інтерес до цього класу майже подвоївся. Земля потрошки-потрошку набирає популярність, нерухомість поза Україною також зростає зі зрозумілих абсолютно причин, але зростає не так, щоб катастрофічно. Ну, а криптовалюта зараз багато кого розчарувала, тому також не дуже дивно, що тут інтерес до крипти трошки згасає. Що шкода, що помітно падає інтерес до комерційної і житлової нерухомості. Я думаю, це більше, мабуть, про офіси, склади, торгові приміщення і житло. І я в ці ніші також не дуже охоче інвестую. Я бачу за статистикою ринку, що зростає попит на готельну нерухомість, але знову таки це окрема ніша, яку треба відстежувати, на мою думку, окремо. Трошки менше зацікавленості до приватного бізнесу, до часток в чужих компаніях. Ну, тут не можу прокоментувати, я не в цій галузі, можливо, це просто флуктуація рандомна. Ну і зрозуміло, стабільно високий і мінімально волатильний попит на закордонні акції великих публічних потужних компаній і, власне, стартапи. Я би ще тут окремо проговорив, ми тут також на зустрічі CEO Club окремим блоком розбирали величезний кластер інвестицій венчурних, але в Україні. Там зараз локомотивом цієї галузі є Мілтех з купою своїх проблем, з проблемами з бронюванням, з проблемами з експортом, з проблемами з інтелектуальною власністю, з проблемою перепродажу, з проблемою, ну, з військовими ризиками. Раніше казали, що головна проблема, що завтра війна закінчиться, не будете знати, куди продавати. Тепер головна проблема, що завтра війна не закінчиться, а ні у кого не буде грошей на всі ці технологічні інновації, бо Трамп не дасть. Тобто це постійні качелі, постійна зміна, постійні якісь історії, обмеження, складнощі потрапити в продажі, стати, так би мовити, на полицю закупівлі Міноборони. Дуже-дуже-дуже багато прям нюансів, специфіки, точно високоризикова історія, але знову-таки суперпатріотична, наближає перемогу, підтримує нашу економіку, а не сусідів і партнерів, і величезний шанс на потужні ікси для тих, хто любить такі більш азартні історії. І знову таки попрошу вашого фідбеку, напишіть в коментарях, чи цікава вам ніша Мілтех, чи варто нам шукати спікерів, запрошувати в інтерв'ю, показувати якісь кейси, показувати вам інвестиційні пропозиції в Мілтех з огляду на весь цей високий ризик таких інвестицій. Головний все-таки висновок, який я би зробив із цього дослідження, що найбільша помилка – це не інвестувати. І тут прикольно, що у колег з CEO Club навіть не було такої опції не інвестував, просто хтось інвестував більше, хтось інвестував менше. Але мене це запрошення в CEO Club налаштувало дуже оптимістично, і у спілкуванні з колегами я якогось такого жаху і відмови, і тотально панічних і негативних настроїв не побачив. Всі розуміють, що цю скелю треба лупати. Хтось обирає для себе засейвитися в умовно безпечні активи умовного Відня, хтось агресивно розвиває мілтех напрям в Україні. Обидві крайнощі окей, і десь між ними знаходиться істина. Хочете визначити цю істину і обрати активи для себе, додавайтесь в наші дискусійні спільноти, дивіться, що є цікавого, задавайте незручні питання, запрошуйте фахівців, які розбираються, якщо не розбираєтеся самі, і мучайте керуючих, консультантів, представників забудовників, стартапи. Інвестуйте час, перш ніж проінвестуєте кошти. Чао-чао!